Привіт всім із засніженого зимового Львову. Сьогодні розкажу, яким видався наш січень, про свої короткі нетривалі подорожі і що трапилося з Марсом. Привіт всім у новому році. Новий рік у мене розпочинається от з таких дівчаток. Зараз буду показувати. У мені сестрички. Ось такі три красуні. Зараз буду показувати їхній одяг. Ці дівчатка носять у мене ось такі сукні біленькі. Зараз я буду одягати. Сукні для ляльок зроблені з муслину. І внизу бавовняне мереживо. Ось в мене перша красунька. Так, ось друга дівчинка вже в сукні. Ну і ще одна красунька. Лялечки йдуть на весілля, поїдуть, як подарунок для весільних дівчаток. От, але я роблю такі ляльки також на хрещення. І буває, навіть я колись вишивала хрестик. Отут от золотистий такий. От такі дівчатка у мене в перший день нового 2026 року. Ось такі красуньки вийшли в сукнях білих. І в перший день Нового року я відправилася у мандрівку у Харків. Я хотіла побути декілька днів із сином, а також подивитися на Харків, який у різдвяно-новорічну пору просто чарівний. В цю поїздку до Харкова я багато гуляла містом, знімала і тому зробила окремий влог, який вже є на моєму каналі. Посилання на харківський влог буде в описі до цього відео. У Харкові відвідала нову набережну, відвідала парки і навіть трошки зайшла в зоопарк. А так гуляла містом і насолоджувалася цією невимовною красою. Ми відвідали також свої улюблені ресторанчики, про що я розповідаю у влозі, і просто насолоджувалися цією зимовою красою і неймовірними парками.
Я повернулася з Харкова і привезла деякі покупочки. Хочу показати. Ми їздили спеціально у французький бульвар, торговий центр. Я прикріплю, як там називається магазин з сувенірами, тому що я не знала, де купити сувеніри. Мене повезли в французький бульвар, і там магазин з сувенірами був. Я купила таку листівку для мами і ось таку там дощечку сувенірну, але це вважається як ще й листівка. Тобто тут можна зробити надпис і подарувати такий сувенірчик. Також я там купила декілька листівок, їх там було набагато більше. Це крім листівок, я купила ще такі два наборчика наліпочок. Ось, листівок було набагато більше, і мені було складно вибрати, мені хотілося всі, але я вибрала собі декілька. Ось такий вокзал харківський, ось такий Харків у чашечці затишний. Ось така листівочка теж гарна. І оця мені дуже сподобалась. Мабуть, найбільше настане той день, коли з неба будуть падати зірки, а поки закрию своїми руками домівку. Пишаюся тобою, моє рідне, незламне місто. Це моя улюблена. Також я там побачила один магнітик, я вже його повісила на холодильнику, це зняла для зйомки. І там ще були чашки, футболки, торбинки, ну різні сувеніри, але я вибрала такі маленькі. Ось так називається магазин в Харкові, де я купувала сувеніри. Тріксі Фокс знаходиться у торговому центрі Французький бульвар. Також шукала смаколика. Мені порекомендували ось таке харківське печиво, що це саме харківське. І також знайшли ми в магазині ось такі Харків з любов'ю, це теж пісочне печиво. От зараз я його, бачите, 550 грам. Ось таке. Також я попросила, ми заїхали в Аврору. Я минулого року купувала там косметичку. Ось покажу як наборчик, три косметички, ще були дві тканини маленькі, але оцю тут ляльковий одяг лежить, от ляльки, яка зі мною в Харків їздила. От, я хотіла дуже другу, бо мені не вистачає ще однієї такої косметички для ляльки. У Львові я таких не бачила. Ну, в Харкові вже теж таких не було.
Але, ну, і приїжджала Міруся до мене з Оленкою, і в неї така була прикольна головоломка, я хотіла знайти таку, але не знайшла. Знайшла ось таку мапу України магнітну. І вирішила купити. Вже вона висить на моєму холодильнику, зазніму, тому що тут уже нема в коробці нічого. Ну, і як же я могла не купити <laughs> там що? Ниточки. Купила з Харкова, привезла ниточки, зараз покажу, які. Я бачила у влозі у майстрині з Києва. Я не пам'ятаю, на жаль, як її звати, але вона в'яже дуже гарних ведмедиків саме з такої пряжі. І я побачила цю пряжу, і я подумала, що ой, вона така на дотик дуже класна, взагалі дуже м'якенька. І вона такого бежевого кольору гарного. І я подумала, що буде дуже класно моїм лялькам на таке кучеряве волосся. То я взяла два моточка. Там іще був отакий моточок пряжі, інших кольорів не було. Але він такий класний, і я думаю, що це буде на якийсь одяг. Щось таке цікавеньке попробую зробити. І також була інша пряжа, ось така. Вона така теж м'якенька і цікава. Я теж її взяла для волосся, для ляльок бабусь і дідусів. От, хочу з таким видом волосся зробити. Так що я ще купила навіть для роботи дещо. Ось мій магнітик, і ось так виглядає карта України. Мені дуже подобається. Вона така дитяча, 3+ написано, але симпатична і на холодильничок не дуже велика. Покажу наш улюблений сніданок. Беру один великий або там менших півтора чи два бананчика, розминаю їх вилочкою. Я готую порцію на двох. Ось додаю ще грам 100 сира кисломолочного. Додаю 2 яйця. Хто не їсть яйця, можливо, можна замінити там сметанкою. Але я не пробувала. Оце все перемішую добренько. І додам сюди столову ложку чіа. Тепер це все треба гарно перемішати.
Формочку для запікання я змащую вершковим маслом. Ось так висипала суміш у формочку і буду ставити це в духовку. Так, ну, при температурі 230 градусів я запекала півгодинки. І вийшов ось такий запіканочка така. Ось така запіканочка на сніданок. Вона досить солодка, тому що досить солодкі банани, особливо якщо вони спілі. Біля мого будиночку от є така галявинка, так би мовити, з ялинок. І зараз сніг, і ще падає. І ось так красиво так зараз. Тут ось такі туї. І теж ялинки дуже високі, вкриті снігом. Іду на зупинку, падає сніг. Ось все вкрито снігом. Іти трошки важкувато, тому що ще не скрізь проложили стежинки. От. І такої зими, мені здається, що в Львові за четверту зиму ми не бачили. Знімала майстер-клас цієї ляльки, хочу зробити. Ну, поки що не відео, а поки що текстовий, тобто фотографії робила. Такий шарфік, що в нього зараз буду одягати. Цю ляльку я роблю для найменших діток. І ось цю шапочку я зараз пришиваю, щоб якщо дитинка зовсім маленька, то вона не стягувала, бо дітки ж люблять в ротик брати все, і шапочка залишалась на ляльці, це було безпечно. Ось зараз шарфік ще моїй надіну. Ось я одягнула шарфик на ляльку, і ось так виглядає ця така простенька лялька для найменших діток. Зробила ще на замовлення ляльку таку з хвостиками, білими бантиками, але ось таке сіренька сукня. Ця дівчинка відправляється в мене в Австралію. Мене рідко купують в Австралію і в Канаду рідко купують. І мені приємно, що перші мої замовлення – це Канада, Австралія і США. Ну і красуня у такому чепчику.
Ось такі сьогодні дівчатка разом збираються в дорогу. Це в мене дві окремі роботи. Така лялечка з кісками і ось така гарненька сукня. В мене є окремі ляльки з такими сукнями і є просто сукня. І ця сукня ще може бути зв'язаною сумочкою, але сьогодні просто сукня. Примірюю її на цю дівчинку. Ось так виглядає. Ось така дівчуля. Дуже гарненько.
Ну, а це моя малесенька лялька, яку звати Таша. Про Ташу я розповім пізніше, а зараз я їй придумаю одяг у дорогу. Які комплекти одягу придумала, покажу вже в наступних відео. А зараз буде знову подорож.
Хто це у нас зібрався в подорож? Таша на автостанції чекає автобус.
Так, в січні ще була запланована одна подорож в Дрезден. Це була подорож на 3 дні, і я довго сумнівалася, їхати, не їхати, оскільки я ніколи ще не їздила взимку. Але з іншого боку, я хотіла хоч раз поїхати взимку, щоб подивитися, як виглядають все-таки зимові подорожі. Подорож була чудова, я відвідала Цвінгер, всі його музеї, погуляла по Дрездену, і сам влог з Дрездена буде теж на моєму каналі. Зараз вже є влог про дорогу мою з пригодами зі Львова до Праги і до Дрездена. Ну, а також буде декілька інших відео, в яких я вже розкажу про музеї, про само місто, як ми з Ташою ходили світанок, зустрічали на Ельби, і про свої враження від цього міста. На зворотньому шляху я ще зустрілася з друзями в Празі і декілька годин погуляла по місту. І ось я знову у Львові, але тут чекав мене хворий Марсік, і треба було терміново вирішувати питання його здоров'я. Про все розкажу. Марсік відмовився від їжі, пив багато води, і ми терміново шукали клініку.
Покажи лапку свою перемотану.
Каже, відкривай вже, відкривай. Я подумала, що у Марсіка просто підвищений цукор, але після аналізів виявилося, що все набагато гірше і в нього ниркова недостатність. Ми з Марсіком вже вертаємося додому. Зробили крапельницю і нам треба їх хоча б от зараз 4 зробити. А далі півроку пити препарати. Лікування дуже дороге. А у нас день третій походу в лікарню. Марсік вже себе трошки краще почуває. Вчора була крапельниця, після крапельниці вже трошки краще стало ніби. Машини у Львові виглядають як тістечка з білковим кремом. Оце я часто цю локацію проїжджаю на транспорті і хотіла вже давно сюди потрапити. Ну, але не думала, що ми потрапимо тут з Марсиком. Бо це поряд з клінікою, ми трошки раніше приїхали, вирішили пройти сюди. Пройти сюди вирішили, бо подивилася, що десь тут ліки є, які йому необхідні. Там знаходиться такий симпатичний скверик, і він влітку дуже гарний. Капаємо Марсику крапельницю. Вже покапали крапельницю. Зараз ми з ним йдемо за ліками. А у нас така погода зараз красива. Дуже гарно. Сонечко світить. Їдемо з Марсом додому, заїхали, купили йому препарат ще один. І тут в цьому торговому центрі Сансей знаходиться. І зайшли в Сансей. А тут така краса на даху. Зараз покажу. Я думаю, тут знаходяться влітку столики. Якийсь ресторан місто. Одним словом, сюди треба обов'язково прийти. Буде, коли тепло, подивитися, як воно тут. Там вдалині є дитяча така гірка, тобто є діткам і гойдалка, і ще будиночок якийсь. З дітками сюди теж гарно приходити. І дивіться, як тут красиво. Як потепліє, обов'язково прийду на розвідку, що тут відбувається. Ресторан «Місто» на третьому поверсі, але думаю, що влітку там у них якраз столики розставлені. Треба обов'язково буде прийти подивитися. Сьогодні у нас третій день крапельниць. Чекаємо наш транспорт. Сьогодні наш котик більш спокійно лежить, мабуть, розуміє вже, що йому буде краще. Ті дні мені доводилось його тримати дуже.
А ми вже додому їдемо після крапельниці. Сьогодні у нас у Львові неймовірна краса на деревах. Яка краса на ялиночках, на деревах. Сьогодні у нас четвертий день, ми їдемо на крапельницю. Марсіку вже краще, він дивиться в віконце в тролейбус. Яка краса на кущиках, на деревах, на всіх гілочках. Маленькі деревця біля паркану і теж так чарівно прикрасилися. Ми вже от капали четверту крапельницю і хочемо піднятися туди, де прохід в сансей, там дуже гарно і в сніжку пофоткати ляльку хочу. Хто це у нас в ліфті їде? Ось тут з ліфту виходиш і це ресторанчик. Яка краса. Прийшли в цю гарну локацію познімати ляльку.
А ми продовжуємо милуватися красою зимових дерев. І на цьому я хочу завершити свій такий січневий невеличкий влог. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей у нових відео.